Несплата кредиту та міфи колекторів. Перше. Якщо ви не сплатите кредит, ви не зможете виїхати за кордон. Це є неправдою, чергова маніпуляція. Жодним чином кредитний договір не впливає на перетин кордону. Друге, це конфіскація майна. Продавайте авто, продавайте пральну машину і так далі. Це все також засоби впливу, нічого у вас не конфіскує, це є неправдою. Третє, якщо ви не сплатите кредит, ваші родичі будуть за вас розраховуватися. Також маніпуляція, нічого такого бути не може. І четверте, це особиста зустріч, яка підтекст, начебто там із застосуванням фізичної сили. Зрозуміло, що це також є маніпуляцією, на це не потрібно звертати увагу, ніхто до вас не приїде. Тепер, якщо є кредит, котрий не сплачений і не можуть між собою домовитися кредитор з позичальником, є лише два варіанти, що може бути. Перший, або це особиста домовленість, тобто кредитор та позичальник домовляються на індивідуальних умовах до закриття даного кредитного договору, або якщо не влаштовує кредитора, то він має звертатися з позовом до суду. Все, крапка. Лише дві альтернативи, два варіанти вирішення даного спору. Якщо вам потрібна більш детальна консультація або допомога, звертайтесь до компанії PaladinGroup. Всі контакти вказані на нашій сторінці. Всім дякую за увагу, гарного дня та слава Україні!